25 лютого на льодовій арені «Айсберг» у матчі, наповненому пристрастей, зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Легіон». Спочатку гра склалася на користь господарів. На 13-й хвилині першого періоду кременчужани отримали четверту більшість і реалізували гол завдяки кидку Гліба Кривошапкіна. Тим самим відкрили рахунок матчу. Ще за хвилину Гліб Варава кинув від синьої лінії і подвоїв перевагу. Третій гол у матчі також закинули підопічні Олександра Савицького. Граючи у більшості, нападник Богдан Середницький пробив ворота хокеїстів «Легіону». Перед цим за бійку було вилучено капітана команди «Кременчук» Віталія Ляльку. Невдовзі після втрати містяни пропустили. Данило Дуюн, нападник «Легіону», на швидкості переграв Микиту Гордюшина, який обороняв ворота Кременчука.
Я вважаю, що все почалось з захисту. Захисники дуже добре зіграли, віддали пас в центр і мені пас в середню зону віддали. А це вже моє діло, що довести шайбу до воріт та забити гол. Незважаючи на рахунок, ми повинні все ж таки забивати свої голи. Та я вважаю, що ми повинні виграти гру.
На початку другого періоду ворота Кременчука знову пробили. Валентин Сірченко закинув шайбу на рахунок своєї команди, коли кременчужани грали у меншості. За емоційні апеляції на адресу судді Андрія Кічі, головний тренер містян Олександр Савицький та захисник Денис Ісаєнко отримали вилучення до завершення цього матчу та на наступний. Проте господарям поля таки вдалося збільшити перевагу. Коли обидві команди грали у повному складі, Тимофій Савицький закинув шайбу у ворота «Легіона».
Добре граємо, будемо перемагати. Декілька просто цих удалінь, <laughs> а так все добре.
Третій період пройшов більш спокійно. Хоч обидві команди отримали по вилученню, більше шайб закинути не вдалося. Таким чином, матч завершився з рахунком 4-2 на користь команди «Кременчук».
Матч був дуже гарний, хлопці старалися, не дали шансів команді суперника ніяких. Несмотря на ті труднощі, що були в матчі з удаленнями, всі були як одно ціле. Хлопці молодці, перемога заслужена і дійсно ми так і далі будемо одним колективом і будемо так далі продовжувати і побіждати.
Через кадрові труднощі хокейний клуб «Легіон» провів гру з кременчужанами без капітана команди Віктора Захарова, Ігоря Кугута та Кирила Гордійчука. Тож, можливо, саме це вплинуло на результат матчу.
Момент у тому, що ми грали без наших лідерів, вони травмовані, грали майже в дві пари захисників, трошки не додавили суперника, багато вилучень було, що у команди Кременчук, що у Легіону.
26 лютого хокейний клуб «Кременчук» також провів гру на своєму полі вже з хокейним клубом «Дніпро». Перший період розпочався з переваги херсонських гостів. Хокеїсти Дніпра діяли активніше. На 20-й хвилині матчу, граючи у більшості, гості відкрили рахунок завдяки закинутій шайбі Артема Целогородцева.
Гарна гра, цікава, великі швидкості, багато боротьби. За рахунок виконання завдання, яке нам дають тренера, командна гра та максимальний натиск на ворота, багато кидків.
Будемо продовжувати нав'язувати свою гру, старатися більше робити кидків та відповідальніше грати в обороні.
Другий період став активнішим вже для команди кременчужан. Віталій Лялька зрівняв рахунок. До кінця періоду хокейний клуб «Кременчук» закинув ще дві шайби. А хокеїстам Дніпра вдалося реалізувати момент та поцілити у ворота супротивника ще раз.
Хорошая игра. Уже подготовка к плей-офф идет. Последние игры остались. Надо с полной концентрацией доиграть их. Нам было надо перевернуть игру, потому что мы уступали в борьбе, уступали по броскам, не знаю, чем. Нам надо было просто перевернуть игру и заиграть, а то мы, ну, плохо играли первый период.
З рахунком 3-2 команди вийшли на третій період. Попри атаки херсонців, Філіп Матвієнко встановив остаточний рахунок 4-2. Наприкінці «Щуки» замінили воротаря шостим польовим гравцем, але дивідендів це їм не принесло.
Програли другий період. На третій період, коли треба було зрівнювати, ми почали вилучатися. Ті хлопці, які грають в більшості, вони ж грають в меншості. 6 хвилин вилучення в третьому періоді. Потім в кінцівці, вже коли треба зрівнювати, нас вже не хватало. А там вже, знаєте, як часу не так багатько залишається, і вже команда зловила кураж суперника. Зрівнювати треба відразу, а не виходити і починати період з вилучення, а саме з трьох підряд.
Кременчук без дискваліфікованого тренера Олександра Сивицького здобув надважливу вольову перемогу над лідером Дніпром, завдяки чому кременчужани стали фаворитами у перегонах за перше місце у турнірній таблиці.
Гра була дуже гарна. Хлопці старалися, я їм вдячний за цю гру. Отдали всі сили, щоб перемогти. Ми були настроєні тільки на перемогу. З нами у кожного у серці був головний тренер, який теж за нас переживав. І я думаю, хлопці все зробили, щоб і підняти настрій, і перемогу здобути.
На сьогодні у хокейного клубу «Кременчук» зіграно 28 ігор, за які вони набрали 66 очок. Наступні дві гри містяни зіграють на льодовій арені «Айсберг» 4 та 5 березня. Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.